Психопати захищаються від небезпечності світу, від небезпечності людей, а саме так вони зчитують світ і людей як небезпечними, захищаються повною байдужістю. Саме це веде до того, що вони не мають ніякої емоційної огранки, на відміну від нарцисів. Вони захищаються від болю, від неочікуваностей цього світу, від можливості бути відторгненим методом запобігання. В який спосіб людина з нарцисичним розладом особистості цілковито і безапеляційно переконана, що якщо не сьогодні, то завтра ось цей значимий об'єкт, що він мені розказував про мою важливість для нього, мене покине. Він пронизаний ось цим переконанням. І саме ось це переконання веде до того, що в якийсь момент нарцис відмовляється від всіх задоволень, від всіх плюшок контакту з цією людиною і залишає її. Він прагне покинути, але не дай Боже не бути покинутим.